Все прокидається поволі, зі сну зимового встає, радіє гай, радіє поле, земля поталу воду п'є. Скресає і щезає крига, бурульки падають з дахів, а вітерець прозорокрилий додому підганя птахів. У лісі на галяві теплий, поміж ялинок запашних, уперше спалахнув метелик, тендітний вогничок весни. Доброго дня, дітки! Скажіть, які весняні явища ви запам'ятали з цього вірша? Давайте пограємо в гру «Знайди помилку». Я кажу вам твердження про весну, а ви шукаєте в ньому помилку. Слухайте уважно. Навесні дні стають коротшими, а ночі довшими. Правильне твердження? Ні. Навесні дні стають довшими, а ночі коротшими. Наступне твердження. Сніги розпускаються. Правильно? Ні, листочки розпускаються. Сонечко тане. Правильно? Ні, звісно, сніг тане. З'являються перші весняні бурульки. Правильно? Ні, з'являються перші весняні квіти. На деревах набухають квіти. Правильно? Ні, на деревах набухають бруньки. Птахи прокидаються від зимового сну. Це правильно? Ні, звісно, бо звірі прокидаються від зимового сну. Звірі повертаються з теплих країв. Правильно я сказала? А хто повертається з теплих країв? Так, звісно, що птахи повертаються з теплих країв. Молодці, дітки! Ви дуже уважні. Давайте ж підсумуємо ознаки весни. Сонце світить яскравіше, небо стає світлішим і вищим, дощ стає теплішим, підвищується температура повітря, прокидаються сплячі тварини. На деревах бубнявляться бруньки, зацвітають перші весняні квіти. Послухайте і поясніть прикмету про весну.
Березень березовим віником зиму вимітає, а весну в гості запрошує. Як ви гадаєте, що це означає? Я прощаюся з вами, до зустрічі!